Фух, вдома. Всім привіт, друзі! Сьогодні в відео я, напевно, не буду така продуктивна, тому що я вирішила зробити собі такий розгрузочний день, а точніше вечір, там, де я не буду працювати сильно, хоча я зробила тренування, і це великий плюс. Недавно від нього, до речі, прийшла. Зараз 4:30, але я вважаю це вечором. Я хочу присвятити цей вечір собі, для свого догляду, відпочивання, не знаю, що вийде, те буду робити, але щось, що дає мені відпочинок такий. Тому зараз я піду в душ, бо недавно прийшла з тренування, вся мокра, потна. І тоді вже вернусь до вас. Зараз уже десь 9:30, а я їм булочку. Це для мене незаконно.